Знайомтесь, це Леон, найяскравіший хлопець у джунглях.
Ой-ой. Здається, зараз буде. Отакої він переплутав усі кольори.
Мавпочка стала желейною. Леон хотів усе виправити, але зробив тільки веселіше.
Тікай, Леоне. Тепер усі хочуть бути кольоровими.
Леон знайшов вихід. Водний душ для всіх.
Хух.
Нарешті всі стали собою.
Ну. Майже всі. Так навіть красивіше.